Чи можна щось старе вплітати у повсякдення? Знаєте, коли люди бачать мою кухню, вони питають, чи є в мене техніка. Є і посудомийка, і робот-пилисос. А ще сьогодні покажу, як традиційний стрій можна поєднувати із сучасним одягом. У мене стрій Полтавщини, який відтворив український бренд Мальви з музейних зразків, книг та старих фотографій. Крій, тканина, декор та техніки максимально приближені до оригіналу. Перша гадяцька керсетка з кропиви та льону, комфортна навіть у спекотне літо, класно поєднується навіть із сучасними штанцями. А якщо вдягнути підкладкою доверху, зі спідничкою буде наче костюмчик. А спідниця хорольська, наче створена для кружлянь у танці, як і на стародавній світлині, виготовлена з тканини у дрібну квіточку. Я то думаю, чого я люблю все у дрібну квіточку. А сорочка зі стовідсоткового льону, ідеальна для літа або прохолодної пори року, не колюча і гарно пропускає повітря. На ній можна навіть вишити власний орнамент. Тож отак традиційний український одяг підходить під ритм нашого життя сьогодні.